Виходить, ці росіяни, що просто мовчать, білоруси, які просто мовчать, я все-таки вони.
Ну, що значить мовчать? Ну, слухай, Ростислав, ми всі пам'ятаємо 13-14 рік. До нас приходив Янукович, забирав в нас бізнеси, давав нам абсолютно якісь шизофренічні справки, що ми там не виконали якісь там умови пожежні, і мав нас у всі місця нашими цими, як вони називаються, фіскальними службами, і ми всі мовчали. Ну ми ж мовчали, до Майдану ми мовчали, скільки, як довго ми мовчали. Ми теж були терпилами, ми теж були певний час мовчазними. І Шевченко говорив і писав не від того, що всі говорили, і він говорив, а всі мовчали, і він писав.
Мгм.
Ну,
Ну, я Ну, ця моя думка не дуже, я, ну, не дуже розумію, тому що все-таки ми постійно виходили, ми постійно були проти цього режиму, а нам постійно його насаджували.
тому кожен... Ні, ми виходили чотири рази. А історія наша, яка говорить про це, це 200 років мінімум, ну, от того часу, де над нами знущалися.
Мгм. Мгм. Тобто ти думаєш, що ми недостатньо виходили?
Я цього не сказала. Я сказала, що ми не щодня виходили і не постійно виходили. І це мав був час, коли закумулюється це бажання, коли ну, ми не можемо, знаєш, тільки тому, що ну, от ми зробили так, най всі так роблять, як ми.
Мгм.
Ну, це неможливо, в кожного є свій шлях і своє усвідомлення, і ми не можемо за це шеймити.
Так. Мгм.
І певні, ну, я не знаю, знаєш, от там, де ти знаходишся, там, де я знаходжусь, чи вийду я, враховуючи, що мене заберуть на 20 років від моїх дітей.
Так, коли ти
Ти вийдеш, от чесно, ти вийдеш? Ну, я не знаю.
дивися, ну, дивися, це треба дійсно бути в цій ситуації, але я безумовно знаю, як я буду діяти проти цього режиму. Наприклад, кажу, ти вже мене запитала, можна створити різні акаунти, можна підписатися іменем і залишати коментарі, шерити інформацію.
А що, ти думаєш, таке не роблять росіяни?
Ну, мало, розумієш, я ж бачу теж, які мені...
Ну, що значить мало? А який відсоток мало?
Який відсоток мало? Ну, я скажу, мало 10%. Це для мене мало. Тому що мені ж теж приходять коментарі постійно, і в мене на YouTube-каналі близько 70 тисяч. Ну, от росіяни, які дивляться.
Майже 300 тисяч от українців, і там, ну, маленький відсоток білоруси, так, які дивляться. Мені ж теж приходять, розумієш? Тобто я би все одно шукав варіанти, як я можу впливати, як можу діяти. І я би все-таки виїжджав з Росії, щоб не підтримувати економіку.
Ой, ти розумієш, дуже складно, це все дуже складно.
І це, ну, це складно.
Це настільки складне питання. Тобто в ідеальному світі я маю це говорити, я маю говорити те, що говорять всі, але я не звикла говорити те, що говорять всі.
Добре.
Це мені не притаманно, просто всі
Мгм. А мені це і подобається, тому що це і особистість людини, розумієш?
говорять про Булгакова, і я маю теж це говорити, отак от головою мені кажи так, так, так.
Угу. Угу.
Тому що я маю боятися, що в моїй країні, за мою думку, мене будуть булити. Та зараз за саме це і воюють мої друзі, щоб я мала свободу слова, щоб я говорила те, що я думаю, а не те, щоб я маю говорити, щоб комусь подобатися, незалежно кому.
Угу. Угу. Правильно. Угу.
Тому моя думка, що залишити бізнес, от в мене є друзі. Ну, от в мене є друзі, які, наприклад, лікарі, вони працюють в лікарні, в онколікарні, і там є онкодіти, яких вони мають оперувати. Ну, як вони можуть завтра виїхати? Ну, в них є, розумієш, ну, цінності. В них цінності, звичайно, вони хочуть сподобатися українцям, але там багато дітей, які потребують операції.
Угу.
Ну, і вони не можуть, життя неможливо повністю кинути.
Угу.
А в когось є батьки, які відмовляються, як і наші, от як ти кажеш, чи я звинувачую, що вони з Бахмуту не хочуть переїжджати. Ну як я можу? Ну це люди, в них є, ну, власне життя, прив'язка.
Але ти казала теж цю фразу, я слухав, ми в ответе за тех, кого приручили, да? Ми відповідаємо за.
Але я їх не приручила. Я приручила, якщо я людині пообіцяла, що ви приїдете, у вас буде все добре. Оце я приручила, це я пообіцяла.
Ні, я маю на увазі, я прихильник такої думки, що ми відповідаємо за своїх дітей. Тому що їм, якщо немає 18 років, ми відповідаємо, якщо з ними щось трапиться.
Розумієш, тут така історія, що статися з ними може будь-що і будь-де, в принципі. І, ну, це теж <laughs> можливо.
І так, і ні. Угу.
Ну, це ж, знаєш, дуже, дуже складно для мене особисто, тим більше от з часом, мені дуже складно оцінювати.
Угу. Угу.
На це йде дуже багато часу. Що ми намагаємося зробити?
Так.
В мене є проєкт «Марш матерів», він налічує більше 40 тисяч українок по всьому світу. Ми провели там 67, здається, маршів. На сьогодні, можливо, 68, бо от на вихідних було багато маршів.
Угу.
Ми зараз проводимо марші вдячності, ми дякуємо в європейських країнах, містах людям за те, що вони нас приймають, за те, що вони нас підтримують. І саме цим ми спонукаємо їх допомагати нам далі. Розумієш, не все можна зробити силою, або примушувати їх, або хейтити, або ну, знаєш, ну, якось робити так, щоб ми їх шеймили. Дуже багато речей, і з росіянами в тому числі, ми можемо робити, надихаючи них.
Угу.
Я не думаю, що зараз їм, ну, вони сильно нас хочуть підтримувати. Да? Ну, тобто я не хочу нікого підтримати, коли мені хронічно говорять, що я гімно. Ну, я гімно чи ні, це, ну, це мені вирішувати, але ну, я не буду таке підтримувати.
Угу. Ні, ну я, да, дивись, я сьогодні от почув твою думку, да, наші думки трошки відрізняються, да, от, але це нормально, тому що ми маємо сприймати різні думки, і кожна людина – це особистість, і я не буду когось переконувати в тому, тому що ми вже дорослі люди, розумієш, Даша? Тому я почув твою думку, так, і глядачі теж почули, в кожного є своя думка, так, і ми маємо право її висловлювати.
Дивись, я не боюся глядачів. Зараз ми це говоримо, підіграючи глядачам, що вони будуть писати хейти, що вона таке говорить. Все, що я кажу, що це потребує мислення. І головне, чого не робити, це підігравати більшості, бо це дуже погано, дуже.
Угу.
І це...
Ну і ворогу не підігравати, тому що ворог – це Росія зараз.
А чому ми підіграємо ворогу?
Ну, тому що ми кажемо, що ми їх відбілюємо також.
Чому? Чому ми їх
Тому що для мене мовчання – це великий гріх зараз, те, що роблять росіяни. Якщо вони мовчать, вони підтримують путінський режим. Вони обрали свого диктатора. Вони його взростили, як взростили і Леніна, і Сталіна, і так далі. Ну, це моя думка, Даша. Я тебе не переконую, просто я тобі поясню.
Дивись, це абсолютно правда, але їм за це відповідати. Моє питання, чому українці настільки сконцентровані на них?
Але вони ж нас вбивають, так.
Оце моє питання. Ми щодня в нас виявляються кейси.
Тому що вони нас вбивають.
Ні, сонце, ми себе також вбиваємо. У нас щодня є кейси, де не довозяться медикаменти, які ми тут збираємо, розумієш? Які розпродається гуманітарка, де ми знущаємося.
А це теж на совісті тих людей, розумієш?
У нас у всіх роках, дивись, але це на нашій совісті.
Це на совісті тих людей.
Чекай, як це на їх совісті, що ми продаємо гуманітарку собі?
Чекай, на їх совісті. Ні-ні-ні, не те, що дивись, якщо хтось, наприклад, от в мене, я теж організовував збори, так, я теж передаю кошти, навіть від переглядів монетизації я рахунки виставляю, розумієш? Тобто кожна людина, ну, грає, ну, як грає, вона відповідає за себе, так? Я відповідаю за себе, що я це роблю, розумієш, правильно.
Да. Ну, ти відповідай. Ну, і роби.
Супер.
І інша людина відповідає за себе. Якщо вона буде там красти щось чи цей, її карма наздожене.
Да. Да.
Я такої думки, розумієш?
Ну, так я про це і кажу про росіян. Дивись, я кажу, що зараз дуже популярним, знаєш, що стало?
Угу.
Шеймити росіян і красти в цей час гуманітарку. І оце сходить з рук. От я проти такої українськості. Я категорично проти того, щоб ми підміняли поняття.
Зрозумів.
Нам варто сконцентруватися на ситуації, яка відбувається на нашій землі, і більше вкладати в себе духовно, ніж думати, як там будуть росіяни. Я спочатку сказала, це їх життя, це їх країна, це їх діти, яких буде ненавидіти увесь світ. І від того я навіть не розумію, чому я маю думати, що вони там собі думають.
Так.
Я думаю, що ситуація кожного з них дуже різна. Я думаю, що мільйони людей підтримують. Я знаю, я бачу, я не дивлюся російських каналів.
Угу. Добре, чи в тебе є хтось в Росії? Чи в тебе є хтось в Росії з родичів, наприклад?
Звичайно, в мене є люди в Росії, з якими я не спілкувалася роками, тому що я вийшла на Майдан, і вони сказали, що ви там всі подуріли, і я перестала спілкуватися, і я маю велику кількість людей, які мені 24-го зателефонували, плачучи і кажучи: Боже, пробач нас, ми не знаємо, що зробити, це жахливо, це мерзенно.
Угу. Угу.
Велика кількість росіян воюють на території України, про це теж ніхто не говорить на українській стороні. Вони виїжджають через Латвію, вони приїжджають. Ну, ми всередині, волонтери, там ще ми знаємо про кошти, які надходять. Я ні в якому разі не відбілюю країну, але я не можу Путіна, ну, знаєш, накласти на кожного. Є певні речі, які так. І Янукович був. Янукович, ну, вбивав і відстрілював українських людей. І ми його з тобою обирали. Чому ми про це не говорили?
Ну, ми його не обирали. Ми його точно не обирали.
Як ми не обирали? В нас були вибори, його вибрали, наступний день ніхто не вийшов і не сказали, ми тебе не вибрали.
Ні. Ну, дивися, ні, це неправда.
Ну як? Він же правив.
Це не, ну, я не згоджусь з тобою, так?
Ну як?
Я з тобою, наприклад, не згоджуся, тому що воно пролізало в нашу владу роками, розумієш?
А чому? Чому? А, тобто в них це в один день відбулося, а в нас це роками, да?
Ні, дивися, в нас була помаранчева революція у 2004 році.
Так.
У нас така ідентична фальсифікація була, розумієш? І така ж була
Ну. А в них не було фальсифікації, да?
В кого? В кого?
В росіян.
З чим? З вибором Путіна? Чи що?
Да.
В них постійно це відбувається. Тобто те, що він змінив Конституцію до 2036 року, розумієш?
Ну, так дивись, в нас, дивись, я розумію, що в нас по-іншому пішла історія.
Це вони йому дозволили. Дивися, ми не дозволили потім.
Чекай, а скільки в нас правив Янукович?
2013 року, от він пішов, з 2009-го.
Ні, з 9-го.
Так.
Тобто з 9 до 13-го в нас правив Янукович. І ми сказали: супер, хай править, правильно?
Ми ніколи не казали супер. Ми ніколи, ну,
А ми виходили на Майдан, от дивись, коли його обрали,
ми виходили, чекай, я поясню.
і ми виходили не 10%, а 100%, правильно?
Не 100%, звичайно, не 100.
А ми щось зробили? Ну так чекай, дивись, вони...
Ми постійно робили, ми постійно боролися проти нього.
А вони не робили, в них не було жодних демонстрацій.
В них були певні демонстрації, але це було недостатньо, аби змінити.
Так, так, ага.
А в нас було достатньо, тому що, дивися,
А ми достатньо в 9-му році, ми достатньо виходили, ми змінили. Ну, пробач, я просто логіку хочу пробудувати.
да, добре,
Ну от, дивись, в 9-му році вибрали Януковича. Ми вийшли і ми щось змінили.
дивися, ми вийшли в 2004-му, ми змінили в 2004-му це, по-перше.
І ми пішли. Ну, і де, ну і що? Ну і що?
Ми змінили це, ми виходили в 2009-му, можливо, недостатньо ж вийшли в 2009-му, так, я згоден.
Ну, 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 ну.
Але ми це змінили врешті-решт, розумієш, цей режим, тому що ми не раби.
Я думаю, Ростислав, я думаю, ти дуже переоцінюєш це, дуже. Я думаю, що це збіг обставин і це цінностний вибір скоріше, ніж безпосередньо вихід.
Ну, можливо.
Ми просто всередині інші, нас все по-іншому, розумієш? Ми як
Так.
маленькі механізми, воно у великому рахунку, коли маленький механізм починає, ну, навпаки крутитися, вся система в певний час буде крутитися.
Угу. Угу.
Це точно не вихід на Майдан, ну, тобто в 2014 році так, але не в 9-му.
Так. Так, я розумію.
Це моя особиста думка, непопулярна.
І ні, це правильно, і так, непопулярно, і це я розумію, і Україна дуже різна.
Да.
Розумієш, тому що історично так склалося, скільки років ми були в окупації, і я ж теж в Києві навчався, розумієш, 6 років.
Ростислав, в мене тут, в Будапешті, знаєш, скільки героїв ходить по вулицях? От десь за 150 кілограмів, от з такими пузами, сумками на перекос, які ходять по волонтерських центрах і їдять. От я думаю, що нам треба сконцентруватися на цих людях, а не на росіянах.
Угу.
Це люди, чоловіки українські, які отут гуляють вулицями зараз, з'їдають гуманітарку, а їм би треба було б трошки схуднути.
Добре, дякую. Дякую. З нами була сьогодні українська акторка Даша Малахова. Вибач, що було дуже багато про політику. Ну, зараз ми всі стали, мусимо, такий час живемо. Так.